Нью-Йорк. Кінець дев'ятнадцятого століття. Місто, яке ніколи не спить, наповнене гулом парових машин, гамором вулиць і запахом змін. Саме тут, у родині заможних єврейських емігрантів, двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року народився хлопчик, чия доля буде пов'язана з найсуперечливішими відкриттями двадцятого століття. Роберт Оппенгеймер зростав у світі, де книги мали майже сакральне значення. Його батько, успішний текстильний підприємець, збирав картини великих імпресіоністів, а мати, художниця, навчила його бачити красу у деталях, але справжнім всесвітом для маленького Роберта стали полиці з науковими трактатами, що тягнулися нескінченною стіною у їхньому просторому будинку. Вже у ранньому дитинстві він вирізнявся надзвичайною допитливістю. У п'ять років його не цікавили іграшки. Він занурювався в описи мінералів, листуючись із відомими геологами. У школі він був не лише найкращим, а іноді навіть занадто розумним для своїх однолітків. Він не просто вчив, а осмислював, ставив запитання, які бентежили навіть вчителів. Але самотність – ось що стало його першим супутником. Геніальність ізолювала. Діти не розуміли його, а він не прагнув грати в їхні ігри. Він вже тоді жив у світі абстракцій, цифр і концепцій, які здавалися далекими від реальності, але все ж зовсім скоро змінять хід історії. Від народження він приховував у собі бурю, бурю роздумів, які одного дня приведуть його до найбільшої дилеми людства – створити чи не створити силу, здатну знищити світ. Але про все по порядку. Після навчання у Гарварді та Кембриджі Роберт Оппенгеймер продовжив свою наукову подорож у Геттінгенському університеті в Німеччині. Саме тут він вперше поринув у квантову механіку, загадкову науку, що змінювала саме розуміння реальності. Молодий фізик вивчав теорію спектрів і хвильові рівняння, працюючи під керівництвом Макса Борна. Вже тоді його інтелект вражав навіть найвідоміших науковців. Повернувшись до С Ш А, Оппенгеймер став викладачем у Каліфорнійському університеті в Берклі. Його лекції були блискучими, хоч і складними. Він думав швидше, ніж говорив, і не всі студенти могли слідкувати за його блискавичним потоком ідей. Проте найкращі учні бачили в ньому не просто вченого, а людину, що стоїть на межі грандіозних відкриттів. Однією з його головних наукових пристрастей стала астрофізика. Він розглядав природу нейтринних зірок та явища гравітаційного колапсу і фактично передбачив існування чорних дір. Проте доля приготувала йому інше випробування – Манхеттенський проєкт, про котрий поговоримо трішки пізніше.
У Геттінському університеті під керівництвом Макса Борна Оппенгеймер зробив один зі своїх найважливіших внесків у квантову механіку – формулу Борна-Оппенгеймера. Ця модель розділяла рух електронів і атомних ядер у молекулі, що значно спростила розрахунки хімічних реакцій. Ця формула і сьогодні є основною для квантової хімії та молекулярної фізики. Разом із Гартландом Снайдером Оппенгеймер розглядав питання гравітаційного колапсу масивних зірок. Їхня стаття тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року стала першим серйозним математичним обґрунтуванням чорних дір. Вони показали, що при досягненні критичної маси зоря перестає випромінювати світло, і жодна сила не здатна зупинити її колапс у сингулярність. Це було революційне передбачення задовго до того, як чорні дири стали предметом активних досліджень. Оппенгеймер займався вивченням космічних променів, високоенергетичних частинок, що потрапляють на Землю з глибокого космосу. Він розробив моделі їх взаємодії з атмосферою та передбачив утворення вторинних частинок, що підтверджувалися пізнішими експериментами. Його праці допомогли зрозуміти механізми ядерних реакцій у зірках і процеси, що відбуваються в надрах Всесвіту. Після Другої світової війни Оппенгеймер став директором Інституту перспективних досліджень у Прінстоні. Він зосередився на загальній теорії поля, прагнучи знайти єдину математичну модель, яка б об'єднала всі фундаментальні взаємодії – електромагнітні, слабкі, сильні та гравітаційні. Хоча ця проблема залишається відкритою і сьогодні, його дослідження вплинули на розвиток квантової теорії поля та надихнули майбутнє покоління фізиків. Звісно, багато хто читав про інші його роботи, але, мабуть, всі колись чули про головну його дитину, а саме Манхеттенський проєкт. Проте мало хто знає, що це. Я не можу про нього не згадати окремо, бо це необхідно для розуміння всієї історії становлення та величності фізика. Квантові дослідження та радіація стають неймовірно популярними. двадцяті роки в цьому плані були дуже дивними, коли радіоактивність була на піку моди. Тоді навіть різноманітні зірки спорту, естради, кіно пили розведений радій, щоб покращити своє самопочуття. Це був справжній подвійний удар – хімічний і радіоактивний. Всі були захоплені новими відкриттями і такими явищами, про які раніше навіть не чули. Ось, дивіться, воно світиться! Ось тут щось тріщить! Перші детектори вже активно використовувалися. Камера Вільсона, о, прилетіла частинка, яка краса!
І так далі. Це було дивовижно, бо до цього навіть ніхто не думав, що таке можливо. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецькі хіміки Фріс Штрасман і Отто Ган проводять, як їм здається, не зовсім вдалий експеримент з поділу ядра урану. Уран – це дев'ятий елемент у періодичній таблиці Менделєєва. До цього при радіоактивному розпаді завжди утворювалися елементи, що розташовувались у сусідніх клітинах таблиці. Наприклад, торій – дев'ятий елемент, або плутоній – дев'яносто четвертий. Але тут вони отримали лантан, п'ятий елемент періодичної таблиці, що стало незрозумілим з точки зору хімії. Це зацікавило Лізу Майтнер, яка була змушена виїхати з Австрії до Швеції через своє єврейське походження. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вона вже більше тридцяти років займалась дослідженнями разом з Отто Ганом. Ліза ставить питання: а що, якщо ядро урану під впливом нейтронів стало нестійким і розпалося, поділившись на ядра нових елементів? Разом зі своїм племінником, фізиком Отто Фрімом, який працював у знаменитого на той час вченого Нільса Бора в Копенгагені, вони проводять додаткові дослідження та доводять, що при поділі ядра урану вивільняється величезна кількість енергії. Отто Фріш пише про це у своїй статті. У мене таке відчуття, що, пробираючись через джунглі, я спіймав за хвіст слона. І тепер я не знаю, що з ним робити. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Нільс Бор, фізик і світового рівня та творець першої квантової теорії атома, повідомляє про це на засіданні Американського фізичного товариства. Ця новина справляє фурор. Американські фізики вибігають прямо з конференції, щоб вдома перевірити відкриття і провести власні експерименти. Вчений Енріко Фермі, емігрувавши до Америки, італієць повторює експерименти німців і переконується в правдивості поділу ядер урану. Але політиків змусить звернути увагу на це відкриття події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тобто це відкриття, яке могло б залишитися непоміченим, змінює світ лише завдяки тому, що цей рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, коли розпочинається Друга світова війна. Звісно, всі держави, які або вже були залучені, або могли бути залучені до війни, запитують, що вони можуть отримати з цього відкриття. І знаходяться люди, які зацікавлені і говорять: давайте-но працюйте над цим. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецький фізик Рудольф Пайс і той самий племінник Лізи Мейтнер Отто Фріш, які виїхали з Німеччини працювати в Англію, пишуть меморандум до політиків. В ньому вони заявляють, що всього п'ять кілограм урану здатні викликати вибух, рівний тисячам тонн динаміту. Вже в цьому меморандумі Фріш і Прайс вказують на жахливі радіаційні наслідки після вибуху. Радіація зруйнує все навколо, залишивши лише опалені руїни для тих, хто вижив. Хмара радіоактивних речовин вб'є всіх у радіусі кількох миль.
А якщо піде дощ, небезпека зросте, бо радіоактивні елементи потрапляють у землю, і люди, що потрапили в заражену зону, залишатимуться під впливом радіації навіть через деякий час. Британія запускає свій ядерний проєкт Tube Alloys – трубний сплав. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Лео Сілер, угорський фізик єврейського походження, який разом з Фермі відкрив ланцюгову ядерну реакцію, дізнається від Нільса Бора, що німецьким ученим вдалося поділити атом урану. Сілер дуже схвильований, його турбує, що Америка, куди він переїхав минулого року, досі не проявила себе в цьому напряму. Він не може допустити, щоб Німеччина першою створила атомну бомбу. Сілер не знаходить підтримки серед політиків, тому звертається за допомогою до свого друга Альберта Ейнштейна. Ейнштейн усе своє життя був пацифістом, але Сілер вмовляє його підписати листа президенту Франкліну з проханням створити ядерну зброю. І це, здається, працює. Рузвельт призначає кураторами проєкту атомних розробок інженера Венівера Буша, директора інституту Карнегі, і хіміка Джеймса Конана, президента Гарварду. Буш і Конан – це науковці та чиновники від науки. У тисяча дев'ятсот сороковому році вони пропонують створити Національний дослідницький комітет з оборони. Саме вони надають абстрактному науковому експерименту з ядерною зброєю дуже конкретну мету. Буш і Конан переконують англійських і німецьких учених, які працюють у Великій Британії, приєднатися до американського атомного проєкту. І вони змушені погодитись, оскільки Великобританія веде війну і не може дозволити собі витрачати великі гроші на науку. Американський проєкт стає міжнародним. Він використовує напрацювання учених з Данії, Великобританії, Швеції, Німеччини та Франції. А за словами фізика Євгена Широкова, з таким зірковим складом учених Америка просто була вимушена стати головною атомною державою в світі. Перед Другою світовою війною США акумулювали величезну кількість учених, які виїхали з Європи через незадоволення режимами в Німеччині та Італії. У тисяча дев'ятсот сорок другому році керівники американського атомного проєкту розуміють, що робота йде занадто повільно, і Німеччина може реально випередити США. Буш і Конон пишуть листа військовому міністру Генрі Саймсону з пропозицією створити секретну організацію для розробки бомби. У цю організацію пропонується включити трьох спеціалістів з ядерної фізики – Артура Комптона, Ернеста Лоуренса і Гарольда Юрі. Буш і Конон розраховують бюджет проєкту. За їх оцінками, він обійдеться в вісімдесят п'ять мільйонів доларів і встановлюють орієнтовний дедлайн першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І тут вони помиляються. Ядерна бомба стає найбільшим індустріальним проєктом Америки, де потрібно будувати фабрики та заводи з абсолютного нуля. Лист учених надсилається до Рузвельта і швидко повертається з його підписом.
Проект отримує кодову назву «Манхеттен», і за нього призначають відповідальним військового інженера полковника Леслі Річарда Гровза. Його підвищують до генерала, але амбіції – це не головне для нього. Він бере участь у роботі, бо впевнений, що з новою зброєю Америка миттєво переможе усі війни на планеті. Гровза часто описують як тирана і людину з незламним характером. З ним проект отримує абсолютну свободу дій та майже необмежений бюджет. У такому винятковому становищі немає жодної іншої людини в еліті, і всі, хто виступають проти Гровза або сумніваються в ньому, негайно позбуваються своїх посад і зникають. Процес роботи над проектом набирає обертів, і в цей момент на сцену виходить Роберт Оппенгеймер. Проект успішно просувається, але для того, щоб усе пішло ідеально, потрібні найкращі фізики планети. Особливо ретельно Гровз вибирає керівника лабораторії, відбір найкращих з найкращих. Артур Комптон працює в своїй лабораторії в Чиказькому університеті, де співпрацює з Фермі та Стілер. Однак вибір падає на Роберта Оппенгеймера. Напевно, складно уявити собі людину, яка б пережила таке публічне визнання та водночас такі жорстокі звинувачення. Десятиліттями він був одночасно героєм і ворогом. Його життя оточене суперечливими біографічними з полярними оцінками. А в дві тисячі двадцять п'ятому році вийшла книга Мартина Шервіно і К. Бреда Огера «Тріумф і трагедія американського Прометея», яка отримала Пулітцерівську премію. Саме за цією книгою Крістофер Нолан зняв свій останній фільм «Оппенгеймер». Ну, ви знаєте, ви дивились. Але повернемося до справжнього Оппенгеймера, а не до поп-культури. Сучасники описують ученого як дуже худорляву людину з пронизливими блакитними очима. Він ходить на носочках, що створює враження, ніби він левітує. Зовнішньо Оппенгеймер, або, як його називають колеги, Оппі, схожий на карикатурного божевільного вченого. Він може забути поїсти, захопившись задачею, постійно курить, носить костюми на розмір більше, а його шляпа з хвилястими краями додає йому образу клоуна. Оппенгеймер – єврей. Його колишня дівчина Джин Телок була комуністкою, а його брат також був євреєм-комуністом. Ця вибухова суміш сильно компрометує Оппенгеймера і робить його аутсайдером в політиці і в науковому середовищі. Такий бекграунд ученого настільки бентежив багатьох колег, що йому довгий час навіть не давали доступу до секретної роботи над атомною бомбою. Але його видатний талант у фізиці та організаторські здібності були настільки необхідні американському уряду, що на незручні факти в біографії довелося закрити очі. Особливо Гровз схвалює його участь у проєкті, стверджуючи: Якщо у нього родичі комуністи, чи якщо він спить з комуністами, це не означає, що він сам комуніст. Гровс надсилає особливу директиву у військовий департамент. Відповідно до моїх усних вказівок від п'ятнадцятого липня, бажано, щоб Джуліус Роберт Оппенгеймер був негайно допущений до роботи незалежно від тієї інформації, якою ви володієте. Оппенгеймер життєво необхідний для проекту. Лос-Аламос – це містечко на пустельному плато штату Нью-Мексико, де в тисяча дев'ятсот сорок другому році Оппенгеймер і Гровс обрали місце для лабораторії Манхеттенського проєкту. До цього місця приїжджають найкращі вчені зі всього світу. Оппенгеймер набирає фізиків з найпрестижніших кафедр Америки. Середній вік лаборантів Лос-Аламоса двадцять-тридцять років. Більшість з них євреї, які були змушені покинути Німеччину. Вони дуже мотивовані створити атомну бомбу, яка позбавить Німеччину від Гітлера. Генерал Гровс вимагає від учених працювати швидше. Ядерна реакція для них добре відома. Але як саме створити ланцюгову ядерну вибухову реакцію – завдання непросте. Один з відповідальних за це – нобелівський лауреат з фізики Енріко Фермі, якого в лабораторії називають «Папа». У тисяча дев'ятсот сорок другому році Фермі і Сілер, працюючи в лабораторії Чикаго, намагаються побудувати кустарний ядерний реактор під трибуною тенісного корту. На той момент реактор виглядає як нагромадження брикетів пресованого оксиду урану та графітових блоків. Це дуже небезпечний експеримент. Вчені намагаються створити контрольовану ланцюгову реакцію при розщепленні ядер урану. Помилка може призвести до ядерного вибуху. Перший пуск невдало проходить, але після кількох уточнень реактор починає працювати. Нейтронні лічильники починають видавати звуки і швидко посилюються. Це означає, що енергія виділяється все більше і більше. Через півгодини звучить сигнал тривоги, і Фермі констатує: реакція мимовільна. Артур Коптон негайно телефонує Джеймсу Конту і передає закодоване повідомлення. Італійський моряк пришвартувався до берегів Нового світу, а Конту відповідають, як поводилися туземці. Е, дуже добре, дуже дружньо. Учені в Чикаго відзначають успіх, відкриваючи для себе не теоретичну, а реальну можливість створення ядерної зброї. Нільс Бор довго вважав створення атомної бомби чимось нереалістичним, але те, що він побачив в Америці, шокувало його. Він сказав, щоб це зробити, потрібно буде перетворити всю країну на одну велику фабрику. І дійсно, за менше ніж три роки американцям вдалося створити уранову та плутонієву бомби з нуля. Перше випробування Трініті, так називалася перша бомба, відбувалося шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в пустелі Нью-Мексико. Оппенгеймер разом з військовим керівництвом спостерігав за тестом з військового бункера. За кілька секунд до запуску він з трудом дихає і тримається за поручень, щоб встояти на ногах. Бомба вибухає успішно. І вираз на обличчі вченого змінюється на глибоке, спокійне задоволення. Це був схід сонця, якого ще не бачив світ. Пише єдиний журналіст, допущений до випробувань з New York Times. Величезне зелене сонце за долі секунди піднялося на висоту понад трьох кілометрів, освітлюючи землю і небо з неймовірною яскравістю, після чого слідує приголомшливий вибух. Вчені спостерігають картину, якої ще не бачив світ. Після першого успішного тестування бомби думки вчених сильно змінюються. Перші бурхливі емоції змінюються тяжким сумнівом. Відоме інтерв'ю тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, де вже будучи пожилою людиною, Оппенгеймер згадав відомі слова індуїстського священного писання Бхагавадгіти. Вішну намагається переконати принца виконати свій обов'язок, і щоб вразити його, він являє йому свою багаторуку форму.
Vishnu is trying to persuade the prince that he should do his duty, and to impress him, takes on his multi-armed form and says, "Now I am become death, the destroyer of worlds."
Я – смерть, знищувач світів. Після того, як Роберт Оппенгеймер став головною фігурою у створенні ядерної бомби в межах Манхеттенського проєкту, ставлення до нього та його роль у науці стали предметом суперечок і контроверсій. Роберт Оппенгеймер спочатку здобув величезне визнання як лідер наукової команди, яка зробила атомну бомбу. Його роль у створенні зброї масового знищення зробила його героєм серед науковців та політиків, і він став однією з найвідоміших постатей у світі науки. Однак після скидання атомних бомб на Хіросіму та Нагасакі у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Оппенгеймер почав відчувати серйозні моральні сумніви. Його погляди змінилися, і він виступив проти подальших розробок ядерної зброї, закликаючи до міжнародного контролю за нею. Це спричинило негативну реакцію серед влади і військових, особливо під час періоду маккартизму, коли були посилені антикомуністичні настрої в С Ш А. Його зв'язки з лівими колами і минуле, коли він мав певні контакти з комуністами, стали підставою для підозр.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він зазнав серйозної критики після слухань у комісії з атомної енергії, що призвело до позбавлення його допуску до секретної інформації та фактичного завершення його кар'єри в урядових наукових проєктах. Це була частина широкої кампанії, де його звинувачували в недостатньому патріотизмі і навіть у зв'язках з радянським режимом. Він став символом нового досягнення, яке обернулося на моральну катастрофу. Його кар'єра була серйозно підмочена. Однак через десятиліття у шістдесятих-сімдесятих роках ставлення до нього змінилось. Люди почали визнавати його як ученого, який, попри свою участь у створенні смертельної зброї, виступав за контроль над ядерною зброєю і мирні ініціативи. Його боротьба з моральними наслідками своїх відкриттів і прагнення запобігти новим війнам зробили його не тільки символом наукового прогресу, а й морального пошуку. Оппенгеймер помер у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році від раку горла, залишивши після себе не лише наукову спадщину, але й глибокі питання про етичні межі наукових досягнень і відповідальність вчених перед суспільством. У старості його часто описували як людину, що була одночасно великим генієм з глибокими сумнівами в своїх діях особистістю.